Мої вітання! Сьогодні ми звернемо увагу на одну з найважливіших тем в історії людства – війну. В кіноіндустрії було створено безліч фільмів про війну, які не тільки розповідають історії бойових дій, але й демонструють, як воїни, жертви і сім'ї зберігають свою гідність та мужність в найскладніші моменти. У цьому відео ми оглянемо найкращі фільми про війну, які допоможуть вам зануритися в історію та побачити війну з іншого кута. Нехай цей огляд стане для вас нагадуванням про важливість миру та примирення. Поїхали! тисяча дев'ятсот сімнадцять – це драматичний військовий фільм, який розповідає історію двох британських солдатів, які отримують небезпечне завдання проникнути на ворожу територію та передати важливе повідомлення про запланований наступ. Один з найважливіших аспектів цього фільму – це його технічне виконання. тисяча дев'ятсот сімнадцять був знятий таким чином, що виглядає, ніби це один довгий кадр без жодних відрізків. Це створює дивовижний ефект, який робить глядача частиною подій. Акторська гра також заслуговує на увагу. Дії героїв допомагають створити багато емоційно заряджених моментів, а виконання Георді Маккея та Діна Чарльза Чапмена, які виконують головні ролі, додає більше глибини та зрілості сюжету. Хоча тисяча дев'ятсот сімнадцять – це фільм про Першу світову війну, його повідомлення важливе і в наші дні. Він нагадує нам про страхіття війни та відданість людей, які борються за мир. Загалом тисяча дев'ятсот сімнадцять – це захоплюючий фільм, який необхідно побачити не тільки шанувальникам військових стрічок, але й всім, хто цінує глибокі і емоційно заряджені історії. Події розгортаються в Афганістані. Американські військові розмістили в горах на півночі країни декілька своїх баз. Одна із них, Кітінг, мала вкрай невигідне розташування, бо її з усіх боків оточували гори. Керівництво вже прийняло рішення про закриття цієї бази. Полишити позицію мали з дня на день. Попри це, у Кітінг приїхало поповнення. До постійних обстрілів талібів всі вже звикли, проте черговий напад був зовсім не схожим на попередній. Історичний бойовик «Форпост» знято на основі реальних подій. В основу сценарію лягла книга одного із учасників бою. Показаний у фільмі «День» третього жовтня дві тисячі дев'ятого року. Талібів, які нападали на базу, було майже в шість разів більше, ніж військових, які оборонялися. Бій тривав дванадцять годин. За участь у ньому двоє його учасників були удостоєні найвищої військової нагороди С Ш А. Один із них, Тай Картер, працював над фільмом у якості консультанта. Також близько десяти учасників того бою були задіяні у зйомках. Ударна група – це цілком пристойний військовий бойовик про моральні муки молодого американського солдата, що опинився на війні в Афганістані. В центрі сюжету історія молодого американського солдата Ендрю Брігмана, який разом зі своїми друзями і товаришами несе свою службу в Афганістані. Після смерті авторитетного командира загону керувати бійцями призначають жорстокого сержанта Дікса. Однак, чим довше перебуває Брігман під керівництвом Дікса, тим більше він починає сумніватися в доцільності жорстокості свого командира і своєї служби в цілому, адже сповнений ненависті сержант безжально вбиває мирне населення.
Фільм «Ударна група» буде цікаво дивитися всім шанувальникам військових драм та бойовиків. У фільмі «Кавалерія» розповідається, як після терористичної атаки, що сталася у вересні дві тисячі першого року, уряд Сполучених Штатів приймає екстрені заходи по забезпеченню безпеки країни. Необхідно терміново знайти і покарати ідейних натхненників нападу на мирних жителів. Як показано в кінокартині «Кавалерія», зрозуміло, що цих людей потрібно шукати в районі Афганістану, де знайшла свій притулок Аль-Каїда. Керуючи цією країною, прихильники руху Талібану надавали терористам і їхнім посібникам допомогу. Було зібрано спеціальний підрозділ, який повинен підготувати плацдарм для вторгнення американських військ до Афганістану. Очолює цих людей відважний капітан і патріот Мітч Нельсон. У його команді в основному добровольці Хал Спенсер, Сем Діллер, Макс Боуер. Відважного офіцера вдома чекає дружина Вайф. Американцям повинні були надавати підтримку місцеві противники талібів. Їх зустрічають підрозділи польового командира Абдули Рашида Достума. Однак тепер підрозділ Мітча в якості транспорту має використовувати коней. Спецназівці разом зі своїми союзниками захоплюють необхідне для плацдарму місто Мазар-Шаріф. Але тут збунтувалися полонені таліби. Цей фільм вражає не тільки якістю зйомки і акторською майстерністю, але й глибоким підходом до теми війни та людської природи в цілому. Рекомендую переглянути фільм всім, хто любить військові драми і цікавиться проблематикою війни і мирного життя після неї. Іноді доля підносить випробування, ціною яких стає власне життя. Вирушаючи служити в армію, головний герой фільму «Міна», американський хлопець Майк Стівенс розумів, що може опинитись на війні, де його життю загрожуватиме небезпека. Виконуючи місію в афганській пустелі, Майк був готовий до будь-яких випробувань, але тільки не до того, яке йому приготувала доля. В результаті проваленої операції хлопець змушений втікати з напарником Томмі, який гине у нього на очах, підірвавшись на міні. Сам Майк з жахом виявляє, що під його ногою перебуває міна, і якщо він зрушить з місця, то його чекає доля Томмі. Тепер хлопцю доведеться виконати складну боротьбу за власне життя під розпеченим сонцем в афганській пустелі, а також боротьба з самим собою, своїми страхами, розпачем і безвихіддю. Професія журналіст дуже захоплююча і цікава, адже вона передбачає поїздки по всьому світу в пошуках сенсацій. Але так само вона і є небезпечною, тому що іноді працівникам пера доводиться відвідувати гарячі точки планети. Молода французька журналістка Ельза, перебуваючи в столиці Афганістану, Кабулі, потрапляє в полон до талібів. Ватажок угрупування, що викрало дівчину, в обмін на її життя висуває уряду Франції вимоги. Отримавши відмову, він розміщує у всесвітній павутині відео з відліком часу до страти Ельзи. На порятунок журналістки відправляється спецзагін, якому вдається врятувати її в останні хвилини. Однак це тільки початок довгої і небезпечної дороги додому.
Ось ми й підійшли до кінця. Ці кінострічки не створені просто для розваги, але й нагадують про те, як важливо бути обережними та зберігати мир у світі. Нехай ці фільми збережуть історію та зроблять світ кращим для наступних поколінь. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб першими дізнаватися про нові цікаві відео. Дякую за перегляд. До зустрічі!